Коли Авуїль прибула до Умхлангі, вона була зовсім одна, без родини, без друзів і без чіткого розуміння, де її місце в цьому новому місті. Її перша робота була далеко від рідного дому, і з часом самотність почала виснажувати її. У пошуках підтримки й тепла вона вирішила знайти церкву, де могла б почуватися як удома, та знайти нових друзів. Зрештою, її шлях привів до Адвентистської церкви «Маяк», і саме тоді її життя почало змінюватись.
Коли я вперше прийшла сюди, я дійсно відчула себе як вдома. Я відчула, що я комусь потрібна, що зі мною хочуть спілкуватися. Я продовжувала повертатися туди знову і знову.
Ще під час навчання в університеті Авуїль дізналась про церкву адвентистів сьомого дня від одного зі своїх знайомих. Це зацікавило її, і вона почала відвідувати богослужіння. Однак після переїзду до Умхлангі їй доводилось самотужки шукати нову духовну спільноту.
Зазвичай я з тих, хто просто приходить на богослужіння і одразу після нього йде, ні з ким особливо не спілкуючись. Але цього разу все було інакше. Члени церкви не дозволили мені залишитися непоміченою. Їм справді було цікаво, хто я, і саме це глибоко зворушило мене.
У церкві «Маяк» Авуїль знайшла те, чого так потребувала – місце, де відчула приналежність. Вона почала регулярно відвідувати богослужіння, і її віра поступово міцніла.
Я поглиблювала своє розуміння Божого Слова. У моєму серці з'явилася впевненість, що саме ця церква є тим простором, де я зможу духовно і особисто зростати.
Одним із перших, хто привітав Авуїль, був Табо, місцевий житель Умхлангі. Завдяки Божому провидінню він навчився бачити справжні потреби цього міста. Умхланга – це місто контрастів. Тут мешкають заможні люди й амбітні молоді фахівці, але водночас і родини, які за зачиненими дверима борються з численними труднощами. За зовнішнім благополуччям часто приховується біль, зруйновані стосунки, залежності та глибока самотність.
Ми виявили, що нагальні соціальні проблеми переважно стосуються сім'ї. Це розпади шлюбів, домашнє насильство та вживання наркотиків. Хоча люди можуть приховувати ці речі від оточення, усі вони негативно впливають на сімейне життя.
Саме тому Адвентистська церква планує створити міський центр впливу, безпечне місце, де люди зможуть отримати консультації, сімейну підтримку та справжнє відчуття приналежності, подібне до того, як це було в церкві з Авуїль.
Щоб ефективно діяти, ми маємо розуміти потреби суспільства. Нам потрібно знати, чого насправді прагнуть люди, адже їм потрібні мудрі поради та настанови. Вважаю, що тут для нас відкривається чудова можливість торкнутися сердець інших.
Цей центр стане місцем надії, зцілення та життєвих змін.
Де кожен, незалежно від походження, зможе знайти відповіді на свої запитання.
Справжня істина полягає в тому, що Ісус потрібен кожному, адже Він – відповідь на всі проблеми суспільства. Єдине рішення – це усвідомлення своєї залежності від Господа.
Ваші щедрі приношення цього кварталу допоможуть зробити цю мрію реальністю.
Ми віримо, що метод Христа дієвий і завжди буде ефективним. Ми повинні йти у світ, жити серед людей, знайомитися з ними та заводити дружбу. Насамперед ми маємо ставитися до них як до друзів.
Будь ласка, моліться, щоб члени церкви, такі як Табо, створили центр впливу в місті Умхланга. Дякуємо за вашу підтримку.